Існує твердження, що міостимуляція, вона має протибольовий ефект. Якщо можна, розкажіть, будь ласка, в даному випадку трошки детальніше і як саме можна використовувати, при яких болях міостимулятор Міракл два?
Ну, Міракл два взагалі є дуже ефективний, тому що, щоб зняти біль, потрібно дві речі. Це тепло або цей імпульс, міостимуляція. Міракл має і одне, і друге. Тобто, використовуючи кераміку, ми зберігаємо тепло, що знімає больові відчуття, а міостимуляція е, дає такий ефект, знаєте, коли в нас щось болить, нам треба перебити цю біль чимось іншим. І оцей імпульс, він якраз і забирає відчуття болю. Тому, наприклад, якщо це спина болить, ми можемо ставити на спину. Якщо це плече, ми можемо ставити на плече і включати міостимуляцію. Поріг має бути, ну, до больового. Тобто ми маємо відчути міостимуляцію настільки, щоб те, що нас болить, відійшло на інший план. І тоді воно справді знімається, оцей больовий симптом.
А при яких саме от больових синдромах, симптомах ви би могли порадити? От куди можна застосовувати?
Дивіться, будь-які, наприклад, навіть чому болить? Накопичення токсинів, застійні явища, запальний процес. Це все супроводжується болем. І міостимуляція, як ніколи, дозволяє цього всього уникнути. Тому що коли працюють м'язи, навіть при запальних процесах, так, прогрівати безпосередньо ми вже не можемо, тому що запалення. Але міостимуляція, вона дозволяє краще циркулювати крові, що в свою чергу дозволяє лейкоцитам ефективніше боротися з інфекцією. І проходить запальний процес, відповідно, проходить і біль.
Чудово! Дякуємо вам за ваші поради, які дуже допомагають багатьом нашим відвідувачам.